Ще одне відео, яке демонструє успіхи Сил оборони України у відповідь на російський терор мирного населення України. одинадцятого серпня цього року Арзамаський авіаційний завод, Нижньогородська область, виробляє компоненти для ракет, авіаційні та ракетні комплектуючі. двадцять дев'ятого вересня Карачевський завод «Електродеталь», Карачев, Брянська область, виробляє електронні компоненти для військової авіації та ракет. п'ятого жовтня уражена особлива економічна зона Технополіс Москва, розробка та виробництво материнських плат під російські процесори «Елвіс» і «Байкал». На території індустріального парку діють підприємства з виробництва безпілотників. шостого жовтня завод вибухових речовин «Свердлов», Дзержинськ, Нижньогородська область. Виробництво вибухових речовин і компонентів для боєприпасів. Великий завод, важливий для авіації та артилерії. одинадцяте дванадцяте жовтня Смоленський авіаційний завод, Смоленськ, виробляє компоненти для авіації та ракет. Це лише верхівка айсберга, те, що я знайшов за десять хвилин у відкритих джерелах. Ще раз нагадаю, що російській владі плювати на потреби і проблеми власного народу і знищення ТЕЦ – це найменша шкода, яку можна заподіяти Путіну.